Слухаємо солов'я. Десь соловейко співає. Наш козацький ялівець уже, ось бачите, поодростали отакі пагінці. І оце все треба стригти. Але зараз я стригти його не буду, тому що спека зараз стоїть. І коли ми пострижемо, він, ну, посохне, буде непривабливо виглядати, буде такий сухий стоять, можна сказати, бо кінчики, коли обрізаєш, вони підсихають. Так ось, бачите, поки можна обрізати оці всю поросль, яка вилазить зараз. Ось по всьому стовбуру ось йде. І ось оце все. Оце все ми обрізаємо. Оце все обрізаємо. А коли вже сприятливі умови будуть, ну, після доща, як я люблю це все робити, потім я візьму свої ножиці акумуляторні і все гарненько підстрижу. І будуть такі шапочки, кульочки. Ось це. Сьогодні цим займаюся. А ще займаюся обрізкою. Ой, то троянди пообрізала, то ліхніс, де підсох уже вирвала. Ну і отак обрізаю те, що вже відцвіло, щоб садок декоративно виглядав. Ось у нас кущик горобинника, горобинолистого. Ось дивіться, вже квіточки відцвіли. І ось це все я зараз теж буду відрізати. Ось ці всі відцвівші квіти, все обріжу, щоб він гарно виглядав, отак був декоративний. В цьому році сильне прям напасть така бронзовки, ну прям з'їдало ці квіти, налетіли, хоча я її обривала, ой, собирала цю бронзовку.
зничтожувала її, знешкоджувала, але все рівно її було б дуже багато. Вона налітала, я вже в шорці відео в мене є. Та і так я знімала, показувала білі квіти, вони налітають, прям все зелене було від цієї бронзовки. Ну, от з'їдала її. Бачите, і вона швидко відцвіла. Ну, зараз ми обріжемо. І оце кожен ранок я цю бронзовку збираю. Ось, подивіться, що творить вона. Її тільки треба збирати, тому що, дивіться, вже вони їдять і вже коричневіють квіти. Подивіться. Оце зараз буду її збирати знову. Це в цьому році прям є напасть якась її. Страшне. Ой, як не одні шкідники, так другі. Квітує лілейник букетом. І ось коли вони всі, ну, більшість квіточок розкрилася, вони дуже гарні. Коли один-два не так виглядає, а ось букет цілий. Але ще не всі. Є пізні, які ще не розкрились, ще не розквітували лілейники. Ну, вже поступово будуть розквітати, я буду потім показувати. І ось хочу показати зараз ранок, як гарно квітує льон. І він вже давненько ж квітує. Він тільки вранці квітує, потім ці квіточки осипаються. Я вже розповідала, ну, ще повторюсь. І він отакий гарнющий. Гляньте, які гарні квіточки. Ніжні такі. Також стрижу альпійську ромашку Ерігерун. Вже подивіться, вже вона відцвіла, вже втратила свою декоративність. І вона закрила <laughs> своїм, вже підстригла тут трішечки, зараз і далі попідстригаю, бо вже лягла тут на мою ялинку. Ця ялиночка в цьому році, ялина Лорелей, Яка посаджена в 21-му році. І подивіться, в цьому році який дала приріст. Оце у нас тут тичка така, ну, палка. Була вона отака, ми замінили її, тому що, подивіться, який вона дала приріст. Ми з чоловіком заміряли, от <laughs> заміряли і 40 сантиметрів оцей приріст верхній, вершина. І оце стільки ми будемо задавати йому висоту, стільки вона і буде рости. А потім все остальне отаке, бачите, плакуче, це плакуча форма ялини. І ще всередину вліз ось тут бересклет вліз і росте разом з нею. А нехай собі росте. Як буде заважати, я потім її зріжу його, вистрижу. А поки нехай. Ось така ялина. Вже вона мене радує, вже вона така гарнюня. Ось такі лапи понарощувала. І ось зараз я дострижу вже свій. Нехай буде гарненько. Ось зібрала гібрид смородини. Ось така смородина з агрусом. Такий гібрид. І іргу. Іргу, ось ірга. Це ще буду домивати. І ось, дивіться, це все перебила блендером. Подивіться, яке густе вийшло. Добавила цукор. І зараз тоненьким слоєм на сушарку. І буду робити пастилу. Потім покажу. Трояндочка моя. Ось така малесенька дрібнота. Гарненька. Коліус. А це очіток посадила сюди, тикнула, а він пішов рости. Оцей, що в мене в горщику, я вже показувала вам. Кашпо росте. Я тут відірвалася пару гілочок, я її сюди втикнула, він так гарно пішов рости. <laughs> І ось нарешті я вам показую, розквітла моя стокротка. Ну, всі знають її за маргариткою, назва маргаритки, але українська назва стокротка. Ось така білесенька. Але не така вона махрова, як я оце думала, що вона буде махровою. Що вона дійсно буде повністю Повненька. Ну, яка єсть. Зате сама виростила. Посіяла, і ось така маргариточка в мене стокротка виросла. І ще ось буде квітувати. Зараз на дворі спекотно, я пообідала. І ось на планшеті, коли обідала, дивлюся ваші відео інших блогерів. Спекла ось такий пляцок, пиріг, не знаю. <laughs> Зараз хочу попити з кавою. До речі, знаєте, щоб наливати вершки, ось так, де ширше такий широкий, не звідсіля, не отак, бо він буде буль-буль-булькать. <laughs> Так. Ну, можна і по чуть-чуть, а взагалі саме найкраще отак. Наливати, воно не так буде переливається, не так бризгає, не так ось. Ось таку каву зараз поп'ю і скуштуємо, що ж я тут приготувала. Смачно. <laughs> Наколотила те, що було. І ось вийшов такий пиріг. Доволі смачний. Та чому б ні? Це прикрасила зверху чорною малиною. Ну, всім смачного. Приєднуйтесь до мене. Поп'ємо кави. А я буду далі дивитися ваші відео. Оба.
Вон ми проїжджаємо Ікея, багато торгових.
Ось так я <laughs> провожу обіденний перерив. Обідній, обідній, не обідній, обідній перерив. Ой, господі. Ось і моя. Ой. Дивіться, яка пастіла. Ось така пастіла, ще трішечки досушиться і буду скручувати. Ось практично цілий день отак в сушарки. Ну, в мене проста сушарка, в мене не дегідратор. Дегідратор він набагато краще, швидше висушує. Чотири таких А ще стоїть одна порція, ще буду сушити. Нічого, ця закінчиться, сушиться, другу поставлю на пересушку. Ось так. Ось вранці почав квітувати кручений панич. Отакі, як грамофончики, квіточки. От. Кожен рік він сіється тут сам. В мене в колесо такі проволоку ми тут прикрутили, і він постійно так збирається собі. А зверху камсіс. Ось такий. Це у нас хозблок, і якраз тут закриває. Там з тієї сторони виноград і теж камсіс. А тут кручений панич. <laughs>